Привіт! Тут у мене є дещо справді особливе. Це найменший в світі трансформер сорок сімдесят на борту. Хоча це, мабуть, єдиний у світі трансформер сорок сімдесят на борту. Це новий rog Flow X тринадцять. У мене вже десь півтора роки приблизно є перший Flow, яким я користуюсь кожного дня. Тому я буду їх порівнювати. Хоча, звісно, це не дуже коректно, бо між ними ще щонайменше одне повноцінне покоління. Але я все одно це буду робити. Якщо ви не в курсі, що це взагалі за лінійка така Flow, то подивіться про це окремий відос, посилання буде в описі. А потім вже повертайтесь сюди, маючи хоч якесь уявлення про найкрутіші у світі трансформери. Але про все по черзі. Поїхали. Перш за все, трохи змінився дизайн. Скоріш за все, ви його все одно впізнаєте. Це більше такий собі рестайлінг, ніж якісь радикальні зміни. Текстура кришки стала менш дрібною. Трохи менше став шильдик, і тепер на ньому тільки лого. Проте з'явився невеличкий напис Republic of Gamers. Праворуч змінилась кнопка живлення, і, як на мене, змінилась не на краще. Вона стала буквально мікроскопічною. Натискається вона легко, та й намацати її не те, щоб важко. Просто незрозуміло, нащо? А ось ліворуч зміни вже виключно добрі. По-перше, це заглушка, яка захищає Type-C для живлення та проприєтарний порт для зовнішньої відяхи ікс джі Mobile. І не те, щоб на моєму Flow мені її не вистачало. Це щось на кшталт я й не знав, що воно мені потрібно, і виглядає воно там доволі логічно. Далі з нововведень картрідер. От як хочете, а я вважаю, що картрідер має бути всюди. І неважливо, чи буду я користуватись ним, чи ні. Головне, що він є, і така можливість у мене теж є. Asus були б не Asus, якщо б не запхали якусь пасхалку у зовнішність. І тут вона теж є. Вона на петлях. Це дріб шість та нуль два. Я це побачив та трохи завис. Бо до цього я легко розшифровував абсолютно всі рогівські пасхалки, і це завжди був такий прикольний experience. А тут щось не те. Першою ідеєю було, що це якесь хитрозаде написання року заснування бренда дві тисячі шостого. Але я такого написання ніде не зустрічав, і двадцять та нуль шість було б якось логічніше. І тут мене осяяло. Це дата. два та нуль шість. Тобто друге червня. Я, звісно ж, поліз в вікі подивитись, що в цей день відбувалось. І одразу ж мене порвала комбінація свят. ООН оголосила цей день е, днем якогось там здорового харчування та відмови від е, надмірності у їжі. Це прям моє професійне свято. У цей же саме день в Штатах Національний день морозива Rocky Road та День курки гриль. Ні, ось це вже моє професійне свято. Е, яким чином це може бути пов'язано з Flow?
Ніяким. А ще в цей день народився Маркіз де Сад. Ну теж навряд є якийсь зв'язок. Ну не може ж бути такого, що це просто цифри. І тут я згадав, що в деяких країнах спочатку позначають місяць, а потім вже день. Отже, отримуємо шосте лютого. Міжнародний день барменів та день Боба Марлі на Ямайці, бо його днюха. Не те. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому у цей день почала продаватись Монополія, мабуть, найвідоміша у світі настолка. І це начебто гра, ноут ігровий, не те. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому Возняк у цей день пішов з Apple. До чого тут Flow? Ні до чого. У тисяча вісімсот вісімдесят третьому в цей день народився Дмитро Григорович. Це український авіаконструктор, який де-факто винайшов гідроплан. Це круто. Це прям дуже круто. Але знову ж ніякого відношення до Flow. Ну і потім я просто вбив в Google слеш двісті шість. І або це якийсь дивний оммаж до Peugeot двісті шість, або у мене закінчились ідеї. Тому я написав в Asus, і там мені все пояснили. Якщо чесно, я б самостійно до цього ніколи в житті б не допетрив, хоча відповідь була весь цей час поруч, на коробці. Це вони так примудрились написати рог, використовуючи літ, типу двійка це R, нуль це O і шість це G. Серйозно, десь годину життя я на це витратив. Якщо ви не знали, оце скільки? Оце я скільки показую?
Три.
Три? Ні, це насправді п'ять. Е, я не можу показати, що він показав. <laughs> Ну, така собі пасхалочка, але ок, повернемось до ноута. До збірки Flow у мене ніколи не було жодних питань, але порівняно з попередніми, він відчувається якимось більш дебелим, надійним, якісним, дорожчим. До речі, про дорожче. Якщо подивитись на є-каталог, то це не найдешевший та не найдорожчий Flow. Найдешевший з останньої серії з таким самим процом, але на сорок шістдесят, коштує шістдесят шість тисяч, тобто тисячу вісімсот баксів. На сорок п'ятдесят чомусь дорожче аж на п'ятдесят баксів, але справа у сірих ноутах. Для когось це проблема, для когось ні, але вже як є. На сорок шістдесят ще є варіанти на ай дев'ять, звісно ж, дорожче, але це вже моделі шістнадцятидюймові, бо все тринадцятидюймове на ей ем ді. А прям за топову-топову версію хочуть від ста шістдесяти тисяч. Це тобі і сорок сімдесят, і ай дев'ять, і шістнадцять дюймів. Від дев'яноста трьох тисяч стартує саме така версія, як у мене, тільки в ніщебродській комплектації. У мене комплект на сто чотири кілогривні. Зарядне на сто тридцять ват, малесеньке та компактне, таке саме, як і було раніше, тільки раніше було на сто ват, як у мене, а цей вже на сто тридцять ват. Asus Pen два нуль – це для усіляких дизайнерів та художників, зовсім не про мене. Миша рог Strix Impact – ось це вже про мене. Базова, але доволі непогана ігрова мишка. Ну і чохол.
Навіть не один, а два. Один під ноут, другий під X G Mobile. Але самої зовнішньої відяхи X G Mobile в комплекті немає. Тобто вам так дуже обережненько натякають. Ну, братан, ну у тебе вже є чохол, купи вже й відяху, чо там. І тут є один дуже важливий нюанс. Звісно ж, він дуже суб'єктивний, це мої власні думки, не більше, не менше. Топова X G Mobile зараз із сорок дев'яносто. Це все ще мобільний чіп, і він не настільки порізаний, як тут, і до цього ми дійдемо трохи згодом. Але під ігри цього ноута, таким як він є з цією порізаною сорок сімдесят, під мої ігри, в які граю я, прям з головою і ще на декілька років вистачить. Чи є сенс купляти окремо сюди ще й зовнішню X G Mobile сорок дев'яносто? Як на мене, жодного. Але в цьому є і плюс. Коли ця сорок сімдесят вже не потягне умовний третій кіберпанк, то ви просто купите окрему зовнішню X G Mobile з вісімдесят дев'яносто, чи що там Nvidia випустить через п'ять-сім років. І все, ви знову можете грати в новий свіжий набір багів від сі ді Projekt Red. Давайте напишіть в коментах, що я не шарю, що багів не було, що це найкраща гра у світі, суті це не змінює. Головне те, що завдяки X G Mobile у вас така можливість буде. Той самий порт, той самий форм-фактор, та сама епічність. Ну і давайте вже про ігри, потужність та залізяки. сорок сімдесят з Т Д П у сорок п'ять ват плюс п'ятнадцять у бусті. Так, я знаю, звучить не дуже, але результат видає доволі непоганий. Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять сорок H S з Т Д П у тридцять п'ять ват. тридцять два гігабайти оперативної пам'яті L P D D R п'ять з частотою шість тисяч чотириста мегагерц. Ну і терабайт на ем два S S D. З неї і почнемо. Ось тест Crystal Disk Mark. Додаємо стрес-тест Time Spy Extreme, Benchmark Time Spy Extreme, Port Royal, D L S S тест, Ray Tracing тест та C P U Profile. Це все з три D Mark. А ось робочі навантаження з P C Mark. Ігри. Бенчмарк Valhalla на ультрах показав вісімдесят один кадр на секунду у два ка та сто п'ять кадрів на секунду у Full H D. Бенчмарк R D R два на таких саме ультрах видав сорок шість кадрів на секунду у роздільній здатності два ка та шістдесят кадрів на секунду у Full H D. Death Stranding показав на максимальних налаштуваннях від дев'яноста до ста кадрів на секунду у два ка та від ста десяти до ста двадцяти кадрів у Full H D. І це сухий результат без D L S S, за допомогою якого при бажанні можна дістати ще більше. БМВшки в блендері нарешті йдуть до біса.
Бо декілька останніх разів у мене що рендер процом, що рендер відяхою показував один і той самий результат. І цей раз не виключення. Результат дві хвилини тридцять шість секунд. Отже, висновок в блендері: щось наоптимізували, і тепер цей тест не може вважатись доречним. Тому, як хтось закликав в коментах, сцени, анімація, і я скачав першу, яку знайшов на сайті. Якщо вона вас влаштовує, ок, супер, якщо ні, то напишіть в коментах або в нашому телеграм-чатику, на яку саме її замінити, і я це обов'язково не зроблю. <laughs> Ні, серйозно, зроблю. Так чи інакше, результат двадцять шість хвилин тридцять секунд. Також про час і рендер, але у прем'єрі. Наш регулярний випуск новин вирендерився за сім хвилин та дві секунди. Далеко не рекорд, але ок.
За скільки?
сім хвилин дві секунди. Нормально?
Нормально.
Нормально. Загалом, коли бачиш в характеристиках сорок сімдесят, очікуєш більшої потужності. Але коли відчуваєш не те, щоб суттєвий нагрів і виключно над клавіатурою, коли ноут на максимальних обертах кулерів не волає, як несамовитий, коли згадуєш, що він важить всього кілограм триста, то розумієш, що так чи інакше виробник шукав якийсь баланс, і цей баланс тут, як на мене, ідеальний. Особливо, коли згадуєш про те, що він всього лише тринадцятидюймовий. До речі, про це. тринадцятидюймова ай пі ес з роздільною здатністю к'ю ейч ді плюс та частотою оновлення в сто шістдесят п'ять герц, стовідсотковим охопленням кольорового простору ді сі ай пі три та відгуком у три мілісекунди. Запас яскравості п'ятсот ніт, є підтримка G-Sync, Dolby Vision та валідація від Pantone. Ну і вкритий екран Gorilla Glass ді ікс сі. Все це Nebula Display. Як на мене, для такої діагоналі вистачає Full ейч ді і така опція є. Проте це вже не Nebula Display, бо там інше кольорове охоплення, він простіший. В будь-якому випадку деталізації вистачає. Дисплей достатньо яскравий, кольори приємні, збалансовані, без явних зміщень в якийсь колір візуально. Тобто і ігри, і просто повсякденне використання ок. Клавіатура отримала невеличкий, але все ж таки даунгрейд. Ні, вона все така ж сама по відчуттях, по розмірах. Класна. Даунгрейдили підсвітку. Вона нерівномірна. Можна було б з'їхати на те, що це виключно про кирилічні символи, але ні, на стрілках це добре видно. Проте підсвітка отримала апгрейд в яскравості, стало набагато краще. Що стало прям відчутно краще, так це тачпад. Він став більше, прям більше. Тому ті, хто ним користуються, зацінять. Ще один даунгрейд – це, на жаль, звук.
Об'єма стало менше, високих теж стало менше, і не зрозумійте мене неправильно, це все ще нормальний, навіть добрий, як для лептопа звук. Але чому його даунгрейднули, мені не дуже зрозуміло.
Вебка тут Full ейч ді-шна з інфрачервоними сенсорами по боках, щоб ви користувались Windows Hello. І ось так вона пише відео і звук, і виглядає це, як на мене, доволі добре. Тобто для відеозв'язку вам цього вистачить прям сто відсотків. Якщо б воно ще не тряслось, якщо б у когось руки росли ще з правильного місця.
Акум ємністю сімдесят п'ять ват годин при режимі Windows в Armoury Crate та збалансованому режимі у Вінді витримав чотири з половиною години відтворення потокового відео з YouTube у Full ейч ді на максимальній яскравості та гучності. Якщо чесно, я очікував, що буде трохи більше, але ок. І, мабуть, одна з найголовніших фіч цього ноута, про яку не варто забувати, це все ще трансформер. Фігакс, і у вас невеличкий компактний тринадцятидюймовий планшетик. Фігакс, і у вас ігровий лептоп сорок сімдесят. Він шикардосно виглядає. Стильно, але без пафосу іміджевих. По-ігровому, але без хижих ліній. Він достатньо потужний, щоб може і не дивувати, але щонайменше не розчаровувати вас в іграх. А ще він future-proof. Тобто, коли вам перестане його вистачати під щось, просто купляєте ікс джі Mobile, підтикуєте її ось у цей порт, і ви в нормі ще на декілька років. Чи хотів би я поміняти свій Flow на цей? Ну, звісно, що так, бо компактність, легкість, трансформерність та сорок сімдесят в одному лептопі зустрічаються трохи рідше, ніж ніколи. Тому цей ноут прям жадаєш. Ну окей, я жадаю. І з цією світлою ідеєю я нагадаю вам підписатись на канал, якщо ви чомусь цього ще не зробили, та задонатити на зе ес у, бо кожна копійчина наближає нашу перемогу, наближає мир. Побачимось.